Сьогодні, 20 грудня, в Україні відзначають День міліції. Саме у цей день, ще у 90-му році, Верховна Рада України прийняла закон про міліцію. З тих пір його щорічно і відзначають одразу після Миколая. Знак оклику вітає усіх доброчесних і порядних працівників органів внутрішніх справ. І наш короткий сюжет на цю тему.
На торжественное собрание, начищенные сапоги, блестят ордена, самое главное, блестят их лица, потому что это праздник, который действительно является народным праздником.
Цьогорічне святкування Дня міліції відбувається без Віктора Януковича. Причина його відсутності невідома. Офіційно це названо змінами в робочому графіку. Замість президента нові звання генералам вручає Микола Азаров, і привітання теж озвучує він. Говорить і про будні міліції, особливо виділяє участь міліції у політичних перипетіях.
Максимум усилий прилагают работники милиции для поддержания надлежащего порядка во время политических баталий, многочисленных массовых мероприятий, которые, к сожалению, проводятся иногда при явном нарушении со стороны различных политических сил, правопорядка, а иногда некоторые деятели допускают и нарушение элементарных этических норм по отношению к работникам милиции.
Як повідомила прес-служба партії «Народна самооборона», в улюбленому міліціонерами святі цього року відмовилися взяти участь 4 колишніх заступника Юрія Луценка. Вони нагадали, що екс-міністр перебуває за ґратами, в тому числі за порушення у фінансуванні святкування Дня міліції 3 роки тому. Наступного року українська міліція за обсягом бюджетного фінансування має вперше в історії отримати майже стільки ж коштів, як і Збройні сили. При цьому, на думку керівництва МВС, ця структура все одно недоотримує коштів, адже у ході реформи правоохоронної системи на слідчих міліції лягають додаткові функції.
Еще фотографии. Хорошо.
На плечі міліцейських професіоналів лягають дійсно надзвичайно складні завдання, адже розкриття таких резонансних злочинів, як нещодавнє зухвале убивство харківського судді, є для них справою честі.
Руки назад, обертаєшся.
Руки назад.
І пішов. І пішов. Я собі помагаю.
Пішов потихеньку пішов.
Поки українці покладають надії на міліцію як на захисника від злочинців, правозахисники звертають увагу на тортури як спосіб отримання доказів. Вони наполягають, що у МВС тривають випадки, коли нестачу професіоналізму намагаються компенсувати вибиванням зізнань.
На думку правозахисників, говорити про збої в роботі міліцейської машини все-таки варто і сьогодні, навіть незважаючи на свято.